Вітаю, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні ранок 8:00, 9.02.25 року. Зараз покажу і розповім про свого трактора DongFeng 404 G2. Зараз вийшов, от, дивлюсь на градусник, не знаю, буде видно чи ні. Зараз 5 градусів, вночі було 7. І з вітром. Та й зараз вітер є. Трошки видно, як колише розами. А так, лице трошки обвіває. Ну, вночі був вітер гарний. Морози з вітром. Це геть паршивенько. Зараз побачимо, як запускається на такому маленькому морозі китаєць. Так. Ну, от соляра. Щось вона потемніла тут. Надо, наверное, промивати, уже фільтри міняти. Масло є. Є. Так, що буду заводити? Надо вивезти на наш маленький п'ятачок дровця. І так, тракторцьові 2 роки. От, зараз дивимося, скільки мотогодин у ньому. Будь ласка, я не знаю. Буде видно, не буде. От, 899 мотогодин. За 2 роки. І так, стартуємо. От він там. Запалення включено. Зараз отак трішки повертаємо ключом і буде малесенький такий щелчок. То включиться спіраль на всасуючому колекторі. Оп, щелкнув. Секунд 7 треба тримати. І запускати. Газу навіть я не даю, все в ручному, в стандартному режимі. Не пішов. О, зараз він трошки провернеться. Чуть-чуть сам візьме оберти. Ручний газ на місці. О, ну, даємо трішки ручний Бо такі малі оберти теж вреднувато. От пішов уже димок сизий. Не знаю чому. От він поробить, поробить. І зараза як КамАЗ той непотрібний. Набирається такого сірого диму, поки не прогріється. Не прогазуєш його. Не знаю, чи це специфіка роботи така мотора, чи може вже паливна апаратура підсіла. От, отак і кидаємо його. Нехай працює. Ну, от видно, як він подимляє. Ну, все-таки 900 мотогодин. Зараз поверну на фоні криші. Там подивимося, може замінимо фільтра, промиємо. Поїдемо в гараж. Може сьогодні, може завтра. Побачимо, зміниться такий дим чи ні. Нічого в нього не пропало, ні тяга. Ну, ні звук, ні тяга, нічого не пропало, але подимляє. Прогріється. Немає. А так от на холодну є. <clears throat> Так. Пішли чистить зуби, снідать, а він хай гріється. Поженемо його на п'ятачок, на торговлю. Таке коротеньке відео. Такий, будемо казати, холодний запуск, старт. 7 градусів морозу з вітром. Запустився без проблем. Всім на все добре.